Якщо людина понад три дні не виходить на зв'язок, це вже є причина для турбування. І тому, якщо ваш близький, це військовий, безпосередньо треба звернутися в першу чергу в військову частину і з'ясувати, за яких обставин, де він знаходиться, чи є можливість там зв'язку. Бо буває такі ситуації, що місяць деякі хлопці не виходили на зв'язок через те, що там не було інтернету, не було можливості підзарядити мобільні телефони. І військова частина знала, що вони знаходяться в таких особливих умовах, і попереджали родичів, що зв'язок з ними може певний час бути відсутній. Проте, коли вже військова частина говорить про те, що людина, воїн, міг бути в якихось обставинах або взяти в полон, або відбути загибель, або поранення, тому військова частина попереджає і говорить про те, що є такий ризик, і родичі тоді обов'язково зразу мають йти в поліцію і писати заяву про відкриття кримінального провадження стосовно зникнення близької їм людини. А також одразу здаються зразки Д Н К і матеріали на Д Н К. І, і потім вже починаються пошуки. Починаються пошуки через звернення до Національного інформаційного бюро, до уповноваженого з питань безвісти зниклих, так як при уповноваженому є шість пошукових груп, які знаходяться в шести областях, де були безпосередньо бойові дії і де є локації, на яких, ну, могло відбутися зникнення людини, яку розшукують близькі. І тут треба, щоб родичі максимально володіли інформацією, в який день був останній дзвінок, з якого номеру, яка була передана інформація, що говорив безпосередньо військовий, за яких обставин, що, що, яку інформацію надала чергова частина. Ну і потім вже починаються пошуки від пошуку на російських телеграм-каналах, де вони надають інформацію про наших воїнів і про людей, які до них потрапили, і, ну, інші способи пошуку. І задача координатора уповноваженого якраз і є, щоб родичам допомагати в їх координації, в їхніх зусиллях, в зверненнях, в написанні відповідних запитів, зверненнях до Міжнародного Червоного Хреста, зверненнях до уповноваженого.
Зовсім чужим людям інформація про особу, яку розшукали, або інформацію, яку взагалі знайшли, не надають постороннім особам. Надають інформацію тільки в тих випадках, якщо доведений хоч якийсь зв'язок з людиною, яку розшукують. Онлайн-формат – це найбільш поширений зараз формат спілкування, тому що саме і всі заявки заповнюються через онлайн, і спілкування телефонами відбувається. Фактично зустрічі як такових, ну це тільки треба заяву в поліцію. І то особа, яка знаходиться за кордоном, вона може надати доручення на когось. Були безпосередньо звернення до військових частин, були свідчення від побратимів стосовно того, що ну, навряд чи цей хлопець вижив, тому що там, де відбувались бої, там дуже була, ну, серйозні арт-атаки, і були, ну, були ті, ті території настільки обстріляні, що, ну, навряд чи там хтось залишився живий. При тому, коли звільнили ті території, на тій території не було не знайдено жодного елементу або його одягу, або якихось його речей. Тобто жодного фрагменту знайдено не було. І фактично всі були переконані, що його вже немає в живих через те, що, ну, там було все випалено. І, ну, родичі вже були переконані і їх сповістили про те, що вірогідності, що ця людина жива, немає. Проте родичі не здавались, не здавались і люди, які їм допомагали, і шукали де тільки можна. Шукали по госпіталям, шукали по цим всім російським телеграм-каналам, зв'язувалися з усіма, хто був в тому, в тому взводі, в тому батальйоні, хто взагалі на тій території, хто, можливо, його бачив. Звертались до всіх. І коли вже знайшли відео, а відео це стосувалося зовсім інших, іншого військовослужбовця, і, але в тому відео якраз промелькнуло обличчя цієї, цієї людини. І коли батьки вже, ну, вони говорять, що так, це, це, це наш, це наш хлопець, це наш військовий, тоді надії з'явилось ще більше. І пройшло певний час, пройшов, також шукали де тільки могли, по всім, ну, по всім каналам, по, по всім телеграм-каналам, по всім сайтам, по всім новинам.
І все ж таки на одному новинному каналі знайшли, як в нього беруть допит наші вороги, і він називає своє ім'я, своє, своє, свою дату народження. Його дуже важко було впізнати, бо він дуже худий порівняно з тим, який він був на фото у батьків, яким його знають і пам'ятають батьки до того часу, як він пішов служити. І при тому, при всьому, радість батьків була шаленою, тому що це було підтвердження того, що він живий.